У цьогорічному конкурсі профмайстерності в хімцеху Рівненської АЕС взяли участь шість працівників віком до тридцяти п'яти років. За звання кращого змагалися оператори спецводоочищення третього-четвертого блоків, п'ятої, шостої та сьомої кваліфікаційних груп.
Оператор спецводоочищення – це працівник, який працює в зоні суворого режиму сто відсотків свого робочого часу, і він виконує контроль та роботу всіх спе-, систем спецводоочищення, які є у нас на атомній станції, які предназначені для е, очищення вод і по-, повторного її використання в циклах е, різних систем РАЕС.
Відповідно, усі обов'язки, набуті навички та вміння застосовувати їх при виконанні виробничих завдань демонструють молоді працівники під час теоретичної та практичної частин конкурсу профмайстерності.
Теоретична частина проходить, це білети, там є двадцять питань, за кожне питання є кількість балів, яка має нараховуватися за повністю правильну відповідь. Далі, після перерви, робиться практична частина. Практична частина у нас складається з трьох, скажімо, тем. У нас відмивка системи СВО п'ять, регенерація системи СВО п'ять і передпускова відмивка також цієї системи.
Володимир Сумленний підкреслив, що конкурс пройшов на належному рівні. Його учасники показали високий рівень знань.
Результати конкурсу показали, що на даний час е, достатня кількість е, кваліфікованих спеціалістів працює в нашому підрозділі. В плані теорії дуже гарні відповіді були. Е, в практиці, звичайно, кращі результати показали досвідчені оператори, звичайно, але оператори, які проробили невелику кількість, навіть два-три роки, вони також показують гарні результати.
Кращим у професії став Володимир Годунок, оператор спецводоочищення шостої групи. На думку комісії, саме він на сто відсотків впорався із завданнями. Участь у конкурсі профмайстерності Володимир бере вже втретє.
Це змагання, яке дає нам розвиток, дає нам поштовх для майбутніх досягнень.
У важливості та необхідності таких конкурсів переконаний і срібний призер Олег Кравчук. Енергетик брав участь у галузевому конкурсі, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році проходив у місті Енергодар. Такий досвід дуже цінний, каже атомник.
Звичайно, потрібно проводити такі конкурси. Це в першу чергу як і для особистого розвитку, підтримання своєї кваліфікації, так і для виявлення керівництва нашого цеху для потенційних працівників, які заслуговують підвищення своєї кваліфікації.
Третє місце посів оператор спецводоочищення Роман Годунок. Трійка призерів буде нагороджена дипломами та грошовими винагородами. А володар першого місця представлятиме нашу станцію у галузевому конкурсі. Олена Муляр, Олександр Сніжко, телеканал «Енергоатом».